Термін постачання нам зброї буде дуже швидкий. Прогнозується, що це вже відбудеться до кінця цього тижня. Чомусь дехто думає, що та зброя, яка нам має надходити, вона має їхати зі Сполучених Штатів. Це не обов'язково, є бази Сполучених Штатів, бази НАТО в Європі. І з цих баз цілком можливо ми можемо отримувати це озброєння, не очікуючи, що воно прийде з якихось складів Сполучених Штатів. Зі складів теж воно може приїхати, але <clears throat> одразу те, що є неподалік, буде нам поставлено. Тому до кінця тижня, ну, це прогнози і нашого військово-політичного керівництва, і західних наших партнерів, що 2-3 дні і все вже буде відбуватися, ну, в 3-4 дні, скажімо так, хай буде 3-4. Ну, це дуже, це дуже суттєво вплине, бо ми очікували майже півроку цю допомогу. Вона нарешті, рішення було прийнято, коли конгресмени, скажімо так, Сполучених Штатів подивилися дані в закритому засіданні їхньої американської розвідки, вони трошечки по-іншому стали відноситись до війни. Вона <clears throat> стала їм більш вочевидь, що це не якась там десь невеличка локальний конфлікт, що це найбільша війна в Європі після Другої світової, і росіяни, ну, мають бути зупинені, <clears throat> бо вони не приховують своїх планів, що вони будуть рухатись далі, вони намагаються, ну, намагалися принаймні, може і зараз намагаються перекроїти всю Європу, повернути щось на кшталт Варшавського договору, тобто, щонайменше, по-перше, щонайменше всі країни, які були в Радянському Союзі, республіки, повернути обратно до складу Російської Федерації, а ті країни, які були в Варшавському договорі, знову зробити сателітами вже Росії. Ну, це означає, що Болгарія, Румунія, Угорщина, Словаччина, ну, всі країни, <clears throat> Польща, вони в великій небезпеці. І це нарешті почали розуміти і політиків, ну, республіканців Сполучених Штатів, бо демократи це вже і до того розуміли, хоча тут протипоставити себе нас, республіканців чи демократам, не варто, ми маємо мати підтримку від обох партій. Ну, сподіваюся, що так воно і буде. Нам дуже важлива двопартійна підтримка в парламенті Сполучених Штатів.